Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати смачні домашні булочки із сирною начинкою. Готуються вони простим безопарним способом і виходять дуже м'якенькі, пишні та ніжні. Отже, у великій мисці з'єднуємо ледь тепле молоко, сухі дріжджі, а також цукор. Все ретельно перемішуємо. Далі додаємо сіль, яйця, розтоплене масло та ванільний цукор. І знову добре все перемішуємо. Тоді поступово починаємо додавати борошно і замішуємо тісто. Викладаємо на робочу поверхню і вимішуємо тісто приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. В результаті має утворитися ось таке м'яке еластичне тісто, яке не прилипає до рук. Перекладаємо його в миску, змащену олією, і залишаємо в теплому місці приблизно на півтори години. Поки тісто підходить, приготуємо начинку. Для цього до кисломолочного сиру додаємо яйця, цукор та ванільний цукор. І збиваємо це все блендером до однорідності. Якщо у вас більш твердий сир, то додаємо кілька столових ложок сметани. Має утворитись ось така кремоподібна сирна маса. Тісто має збільшитися в об'ємі щонайменше у два рази. Робочу поверхню злегка присипаємо борошном і викладаємо тісто та формуємо руками прямокутник, а тоді розкачуємо тісто приблизно сімдесят на сорок сантиметрів. Шар тіста має бути тоненький, приблизно два міліметри. Зверху на тісто викладаємо нашу сирну начинку і розподіляємо тонким шаром. Тепер тісто з начинкою акуратно згортаємо в щільний рулет. Робимо це обережно, щоб тісто не порвалося і рулет був гарно сформований. З допомогою нитки ділимо на шістнадцять рівних частин. Кожна частинка має приблизно три-чотири сантиметри. Сформовані булочки перекладаємо у форму, застелену пергаментом, і залишаємо ще хвилин на двадцять-тридцять, щоб вони підійшли у формі. Далі змащуємо булочки жовтком і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин.